Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами я, ваш провідник Аліса. У мене тут на столі повний шурум-бурум, <laughs> але я дуже хочу вам показати розпаковку посилочки. А зараз запалю нам свічечку. І в мене не так багато часу сьогодні, але дуже хочеться показати вам посилочки, які до мене приїхали. Щойно з пошти, гарячі пиріжечки. Їх аж два. Ну, спочатку, звісно, оця краса. Я зараз, мабуть, вимкну лампу. Точно, лампа нам сьогодні не потрібна. І трішечки зроблю нам. Ну, перепрошую, настроююся в процесі, бо якщо я буду довго настроюватися, то процес не почнеться за кадром. Так, музика в нас сьогодні, сподіваюсь, вам не дуже голосно, мені чудово. У нас сьогодні зцілення жіночої енергії і розпаковка пасторального таро. Це просто шедевр. Це реально шедевр. Я просто тримаю, знаєте, мені колись подарували дуже схожу коробочку, і там, коротше, не пам'ятаю вже художника. Коротше, листівки, ціла коробка листівок. Я колись захоплювалась посткросингом, це обмін листівками, хто не знає, по всьому світу. Ну і, в принципі, я ганялась за листівками, там, за марками красивими, всі оці примочки. Там фішка, ну, не просто в тому, що ти відправляєш листівку, фішка в тому, що ти знаходиш потрібну листівку, відправляєш або національну зі своєї країни, і прикрашаєш її у власному стилі, там, всілякими різними штуками, штампами. Ну, коротше, це ціла там в мене скриня була з цими скарбами. І мені подарували отаку коробку з листівками певного художника, да, там була картина, і, ну, це було неймовірно прекрасно. І от, знаєте, в мене, ну, це був просто, знаєте, такий витвір мистецтва в мініатюрі, який ти тримаєш у ящичку. Ні, все-таки музика заголосна, я відчуваю, що я її перекрикую, тому притишу трошки. Сьогодні в мене таке саме відчуття, подібне, нібито я тримаю у руках витвір мистецтва. Маленьку картину, маленьке полотно. Художниця, ілюстратор, прекрасна Ліза Хант. В мене вже є її одна колода таро привидів, Spirit, Підождіть, підождіть. Я не пам'ятаю точно, як вона називається. Ну, я вставлю вам у відео картиночку, бо зараз не полізу я шукати її. Вона в мене не одна з робочих конячок, вона досить складна, взагалі в неї досить складні колоди, але вони досить відрізняються від класики. Але, ви знаєте, я так захопилася її творчістю, я реально вважаю це витвором мистецтва, що я вважаю, що, ну, в моїй колекції мають бути її колоди, і навіть ті, яких вже не дістати в оригіналі, буду шукати в копіях, якось буду їх діставати. Коротше, пасторальне таро. Я його побачила ще в каталозі US Game. Це US Game Systems, до речі, але погляньте, яка коробаха здоровенна. US Game. Ну, отак, щоб, якщо порівняти зі звичайною колодою, тут три колоди ляже, розумієте? Так, уже відкривається. Тут прям така преміальна коробочка, вона ні на що не схожа, тому що тут малюнки в картах горизонтально зображення, не вертикально, як ми звикли. Я навіть, знаєте, в мене немає слів, точніше, в мене перехоплює подих, немає слів, тому що їх забагато зараз усередині, я просто навіть не знаю, з чого почати. Почну, мабуть, просто з того, що буду показувати, <laughs> тому що тут, ну, це unreal просто, unreal. Unbelievable. <laughs> Коротше, US Game цього року або кінця минулого, ну зараз подивлюсь, яким, ну 22-м датовано, ну так, я ж кажу, я бачила її в каталозі, примітила її, а потім, коли побачила, що заїхали вже там новинки по магазинам, а її не було, ну, по таким відомим магазинам, типу Pentagram, там Gra.ua, а її не було. І я так вже, знаєте, трошки поховала надію її купити, тому що, ну, от, на жаль, з Амазону я пробувала робити доставку, мені написали, що в Україну не доставляють, там British Book теж в Україну не доставляють. Я не знаю, дівчатка якось замовляють, можливо, якісь знають обхідні шляхи, можливо, там є якісь хитрощі, я, ну, на жаль, не знаю. Тому мене не вдалося замовити. А потім в однієї з українських тарологинь я побачила її, але вона не призналась, в якому магазині вона її купила. Ну, не завжди люди хочуть ділитися, так буває. Хоча мені складно це зрозуміти, але так буває. Ну, думаю, ну нема, то нема, добре. А потім випадково вона почала з'являтися всюди. Я її знайшла спочатку в одному магазині, а потім десь через місяць вона вже є і на Гра, вона вже є і в Пентаграм. Ну, коротше, її вже повно скрізь.
Тобто вона просто заїхала трошки пізніше. Я вже, чесно кажучи, так змирилася з думкою, що, ну, мабуть, цієї колоди завозу не буде. Думаю, мабуть, вона така надто специфічна, наші магазини бояться брати, хоча бувають іще більш специфічні колоди, але вони в них потім лежать і вони не продаються. Ну, я розумію, зараз привозять те, що найбільш продається, да, тому що зараз такий час, що, ну, якби не можеш собі дозволити просто тримати на вітрині, да, якийсь товар, тобі треба його продавати. Тож, дивимося, дивимося, дивимося. Так, отака круть, ну тут воно так стоїть, да, і ми так все це дістаємо, цю коробочку, боже, тут лаванда, ой, Прованс, Прованс. Ну, це таке, типу, не знаю, крістіанське таро, <laughs> не знаю, як його так назвати, пасторальне таро. Ну, це не стиль Прованс, як ви могли би подумати, а це більше стиль такий сільський стиль, такий людей, які працюють на землі. Ну, коротше, селянський такий стиль природи, роботи ферми, фермерства, городи. Коротше, в гості до бабусі, розумієте? О, я зараз, в принципі, живу в селі, то мені і їхати нікуди не треба. <laughs> Пасторальне таро. Ну, я все покажу, не переживайте. Навіть якщо я щось десь забула і швидко прогорнула, я потім повернусь. У мене так буває, я біжу швиденько, а потім повертаюсь. Ой, подивіться, мануал який товстелезний. Ну, це просто неймовірно. Я навіть, бачите, навіть не стала манікюр робити, бо думаю, зараз, поки я зроблю манікюр, поки я тут все настрою на столі, поки я все це зроблю, і вже прибіжить моя маля, і вже мені ніколи буде знімати. І все. І вирішила, от як є, так є. The cards, так. Боже, як все красиво, знаєте. Ой, дуже красиво. Вона чорно-біла, МБК маю на увазі. Ну, навіть МБК не назвеш, бо зовсім не маленька книжечка. Мануал більше, гайд. Ну, гайд не маленький, такий досить великий, з досить багато опису. І тут є що почитати, і це дуже цікаво. Ну і є чорно-білі зображення, що дуже приємно. Я дуже люблю, коли все-таки є зображення, і ти можеш, не маючи колоди при собі, мати, ну, якби вивчати. Отакий мішечок, в якому можна тримати колоду. Ой, це прям чудово. Тут прямо, о, Боже, ну краса, краса. Ну, знаєте, US Game – це завжди той випадок, коли ти розумієш, за що ти платиш гроші. Правда, тут така краса. Ну, це витвір мистецтва, любі. Кому мало-мальськи подобається цей стиль, хто знає і любить Лізу Хант, ви просто не можете пройти повз цієї колоди. Wisdom and Farm to Table Insights.
Ой, боже мій, якби ж я так сходу могла перекласти. Ну, любі мої, я не буду допридумувати, тому що я <laughs> ай, одне слово не знаю, і вже вся фраза пішла шкереберть. Я, коротше, все перекладу і буде огляд. Зараз у нас розпаковочка, потім буде огляд, все буде красиво, не на бігу, мабуть. Я сподіваюся. I hope so. І так, я, мабуть, хочу отак зробити, що то я все прибрала, все прибрала. Пастораль. Зараз, зараз, зараз. Секундочку, ну я ж кажу, в мене шурум-бурум на столі, тому що багато працювала. Ай, який зворот чарівний, Бог ти мій. Ну, розміри, да, збільшений, да, вони трішки більші, але досить зручні, в руку поміщаються навіть мені. То ось так. Дурень, маг, жриця. Да, огляд буде. Ну, бачите, тут навіть, мабуть, все ж таки ось так мені буде зручніше зробити. Тут дуже, да, так зручно. Дуже, знаєте, от незвично оці зображення горизонтальні, але мені так подобається. Мені, ну, це, мабуть, уже ця колодязна болезнь, <laughs> як моя колежанка Ганна сказала одного разу. Типу, дуже багато колоди, починаєш вже вредничати, починаєш вже очікувати, ну, хочеться вже щось такого свіженького, свіжого повітря, знаєте, щось такого незвичного. Мене от останнім часом на такі всякі взагалі там незвичні-незвичні колоди потягло. Ну, ніхто не відміняє класику. Боже, закохані, які красиві. Ну, я, як завжди, я покажу старші аркани, а інше на огляді. Добре, тому що, ну... Ой, та що ж таке? Ще й фокусуватись не хочемо. Сила. Ой, клас. Ну, незвичайно, прямо ці всі ліси. Мені, знаєте, нагадує <laughs> трохи, не знаю, чомусь в пам'яті виринула назва фільму і книги. Я читала книгу, спочатку фільм подивилась, потім книгу почитала. Рекомендую те інше. Ну, жіночкам або парам, не знаю, чоловікам, як воно буде. «Між нами гори». Не пам'ятаю автора, звісно ж. Фільм, ну, одноіменний. Книга так називається, і фільм так само називається «Між нами гори». Там Кейт Уінслет грає, мужичка не пам'ятаю, хто грає, правда, не згадаю.
А жіночий персонаж Кейт Уінслет. Ну, трішечки там різняться, сюжет трішечки там відгалуджується в книзі і в фільмі, але загалом крутезний сюжет. Ну і мені оця просто така дика природа прямо. Ну, там, коротше, історія про те, як двоє абсолютно незнайомих людей, яким з різних причин треба було там добратися з пункту А в пункт Б, а всі рейси відмінили через сніжну бурю, снігову бурю. Вони застряли в аеропорту і ризикнули поїхати на якомусь приватному літачку полетіти з якимось дідуганчиком. І той дідуганчик, в нього стався серцевий напад в польоті, він благополучно віддав кінці, ну, так. І вони впали, ну, літак впав, вони впали в засніжених горах, і от що далі відбувалося. Абсолютно дві незнайомих людини, чоловік і жінка, звісно ж. Ну, я натякаю, але спойлерити не буду. <laughs> Там дуже, дуже все класно, цікаво. Ну, така досить книга, знаєте, не можу назвати її філософським трактатом і не можу причислити її там до ці, які там Франсуаза Саган, чи які, ну, коротше, ця попса така романтична. Ні, це трошки глибше, ніж попса, але таке легке чтиво, типу відпустки, типу, коли треба дати мозку відпочити. Я іноді таке читаю. І, ну, дійсно люблю таке чтиво, яке дає мозку відпочити, реально. Тому що, ну, весь час читати професійну літературу, якщо чесно, <laughs> іноді очі трохи кругляться від того. О, ну що ж таке? Щось не фокусує. Щось останнім часом <laughs> техніка мене не слухає. Ой, ну це краса. Світ гляньте. Клас. Ну, прям, не знаю, ця Ліза Хант. О, двійка жезлів. От хто би міг подумати, да, що це за карта на коробочці? А це двійка жезлів. Ну, будь ласка. Ну, класично, бачите, досить класично все. Тобто з нею просто буде працювати, але, ну, звісно, тут будуть нюанси. Ой, ну прям, ну вже покажу, покажу ще. <laughs> Я завжди так кажу, що не буду показувати, проходьте на огляд, а потім показую. А, Боже, яка краса. Ну, от я буду плутати з четвіркою жезлів, якщо чесно, дуже цю карту. Ну, але тут написи, знаєте, доволі такі помітні. Клас. Ну, клас. Я прям дуже взагалі натхненна цією колодою. Оу, корівонька розлила молоко. Зате коти під'їдають.
Замки з піску, фантазії в хмарах, прям такі образи. Дуже колоритні образи, дуже такі, як сказати, ну прямо прозорі. О, десятка кубків, Бог ти мій. Ой, любі мої, я от чесно, ця колода, вона, я настільки в захваті, ця колода, вона перевершила мої очікування, вона їх переплюнула, перетанцювала, я прям не знаю. Боже мій, яка краса. Тут взагалі нема негативних карт, розумієте? Тут навіть негативні, ну ось вісімка тільки так зображена, бачите. Навіть негативні карти, вони зображені так, що вони не лякають, що вони, ну ось до десятки доберемось, а, ну ось десятка, в принципі. Що вони не лякають, а вони якось все одно надихають. Коротше, це мрія просто. Ну, це новий шедевр. Реально новий шедевр Лізи Хант. Ну, от в мене ця колода з привидами, вона дуже красива. Я її купила от якось за покликом серця, але працювати з нею складно, правда, не можу сказати. Оця колода реально проста. Ну, на перший погляд вона дуже проста. Тому от хто хоче, ну, якби кому, знаєте, так впала в око художниця і з чого почати, от почніть з цієї колоди, тому що інші, які я бачила, от в мене поки що, я ж кажу, лише одна її колода, але я вже придивлялася, мабуть, ще до трьох галерей, і вони всі доволі віддалені від класики, вони всі складні. Там, здається, божественних тварин таро, потім... Ой, не пам'ятаю, чи метаморфоз, чи ті, що змінюють форму, ну, щось таке, я, коротше, не згадаю зараз точно. Але там, ну, дійсно складно. Якби досить такі сюрреалістичні зображення, досить такі вони, ну, досить далекі від класики, коротше, це інша система взагалі, і, ну, досить складно. Тому ця колода – це просто знахідка, вона буде дійсно дуже класно буде вам для знайомства з цією художницею. Зараз спробую в мішечок мені, мабуть, в коробочку і не буду класти. О, ідеально, погляньте, яка краса. Все, на цьому я завершую. Наступне відео – це буде наступна колода, яку я придбала. Тож, переходьте до наступного відео. Побачимося у Задзеркаллі.